Викиньте це зі своєї аптечки, адже ви даремно витрачаєте гроші на вітер і не отримуєте ніякого ефекту. Зберігайте, буде корисно та шокуюче. Німесил шкодить шлунку та печінці та не вирішує проблему болю, а тільки маскує її. Арбідол абсолютно не лікує грип. Анаферон та амізон не має жодного противірусного ефекту. Терафлю лише маскує симптоми і ніякого лікування. Ношпа при головному болю – повний абсурд. Гліцин. Можете чекати дива, але підвищення концентрації та зменшення стресу не буде. Корвалол створює ілюзію допомоги при серцевих болях. Чи готові ви нарешті викинути ці препарати зі своєї аптечки та звернутися до доказової медицини? Або будете далі витрачати свої гроші на марні ліки? Ставте плюс в коментарях, якщо готові. Та підписуйтесь, якщо не боїтесь дізнаватись правду.